Про наболіле у розмові з урядовцем заступник міністра освіти і науки України Роман Греба завітав до Івано-Франківська. Посадовець поспілкувався із франківськими студентами, а також провів зустріч з керівництвом ВНЗ міста. Каже, нині університети отримують повну автономію. Міністерство розроблятиме стандарти вищої освіти, а вузи самостійно визначатимуть навчальні програми та плани, а також розпоряджатимуться фінансами.
Не треба опиратися, не спиратися тільки на саму державу. Я сьогодні багато говорив про те, що у нас є міжнародні програми. Наприклад, у нас є програма по «Горизонт 2020». Це в рамках співробітництва з Європейським Союзом, де можна проводити дослідження. І в рамках цієї програми закладено мільярди доларів, які можуть використовувати університети. Тобто вже навіть через участь у цих проєктах університет може бути самоокупним. Наука має бути комерціоналізована. Тобто ми повинні навчитися продавати те, що ми винайшли. Тому що у нас в Україні багато різних наукових досліджень, але вони лежать великими тоннами макулатурами чи на жорстких дисках комп'ютерів і нікому не потрібні.
Серед нагальних проблем, що турбують студентів, проживання в гуртожитках, стипендії та можливість реалізувати себе в Україні. Підняли також проблему якості викладання предметів.
Напевно, питання, яке зацікавило більше усіх нас, присутніх студентів в залі, це було питання про те, що студенти будуть мати можливість вибирати собі викладачів, тобто ті, які їм, напевно, не то, що симпатизують, а ті, які підходять для них, і тобто видають їм матеріал так, як вони того хочуть.
Міністерство каже, що їхнє завдання створювати належні умови для того, щоб наша молодь розвивалась тут. Ну, чомусь подвійні дипломи вони є, і вони користуються попитом. Ну, чому тоді так?
Щодо призначення стипендій, запевняє заступник міністра, суттєвих змін наразі не планують. Тож остерігатися реформ у цій сфері студентам поки що не варто.
Стипендії поділені на дві категорії: є академічні стипендії і соціальні стипендії. І вони в такому вигляді будуть залишатися. Є рейтинги успішності, тобто наразі стипендії вони не тільки за успішність виплачуються, а ще необхідно також певним критеріям відповідати для того, щоб рейтингова система так звана, то до оцінок додається ще інша участь в громадському житті, участь у спортивному житті університету.
Що ж стосується державного замовлення, то воно традиційно формується у залежності від потреб ринку. Нині держава зацікавлена зберегти природничі професії. Саме тому для студентів, що навчаються, до прикладу, на спеціальностях фізика та хімія, встановлені підвищені стипендії. Ольга Рага, Сергій Попович, телеканал 402.